Всем привет, привет, ребята! Вы на канале Mister Like Lena. Сегодня мы приехали в Вену после примерно 3 или 4 года спустя. Решили наконец-то навестить.
Насправді ми були тут останній раз 2 роки тому, але ми не були в центрі.
Но я тут была почти 4 года.
І ти була з нами 2 роки тому, але ми не ходили в центрі. Оце в нас Карлскірхе, це церква Карла. У Відні з'явився новий музей. Коли ще пару років тому тут було будівництво, а зараз тут Вен-музеум. До речі, невідомо, можливо, він і відкритий. Ага, дорослі 12 євро, діти 10. Музей побіля Карлскірхе. Це тут шикарний парк. Ми в самому центрі Відня.
Короче, если получится, то мы еще пойдем в этот музейчик.
Так, тут ми бачимо фонтани, пальми і так далі. Колись тут проходили антиковідні мітинги. Я пам'ятаю, як тут була така трибуна, сцена. Стояв диктор і щось горлав за антиковід. Пройшов дощик. Взагалі зараз погода бомба. Ми бачимо відреставровану будівлю парламенту. Вона була майже весь час закрита на ремонт. А зараз її відкрили і тут встановили такі шикарні статуї, скульптури. Кого, мабуть, це Афіна з Нікою. Ніка — це типу богиня перемоги. Це золота Ніка.
Ребята, на нее посмотрите и всех победите.
Ні, ну дуже красивий фонтан з мармуру. Водичка чистенька.
Смотри, он прям держит.
Угу.
Холодная, кстати.
Водичка прохолодна. Шикарно. Ось ви бачите парламент Österreich, парламент Східної імперії. Тут такі шикарні мозаїки.
Так має виглядати парламент порядної країни і перемога. Хоча австрійці вже давно ні з ким не воюють. А от Україні личила б така статуя Афіни з Нікою, з перемогою. Імперський розмах. І ці мозаїки просто вражають.
Да. Мы тут нашли герб Украины.
Герб Галичини. Ми бачимо, наскільки Австрія плекає пам'ять. Це галка з трьома коронами, це герб королівства Галичини und Лодомерія і Володимирії. А це лев Руського королівства, тобто тодішньої України. Грифони. І все це на фоні будівлі австрійського парламенту. Парламент Österreich. Отак то. Тут ми бачимо ще інші герби. Але герб Галичини на місці присутній. Чернівці. Так. Супер. Послухайте, яка пісня грає навпроти австрійського парламенту.
В злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю годину, Короче, мы такие гуляем и видим вот этот большой экран.
Перед.
17:00.
Наверное, будет какой-то концерт или кино, может быть, даже.
Угу. Да, мабуть, кіно, фільм
Наверное, да. Блин, а прикольно так, знаешь, бесплатный фильм под небом, которым видно, что пойдет дождь.
на фоні ратуші. Так якщо на 17, то взагалі-то вже, мабуть, 17, ні? А скільки зараз?
Бесплатно?
16:24.
Ну, через півгодини.
Как думаете, бесплатно?
Думаю, да, під відкритим небом.
Ну, скажу честно, такое небо, как будто бы пойдет дождь, так что выбрали погоду хорошо.
Угу. Скульптура зроблена з дерева, але оббита цвяхами.
Гвоздя.
Віденський пасаж. Від фасаду однієї будівлі протягнули таку.
Мы тут нашли местные торги.
Угу.
Красота.
Да, тут красиво. Ну, я згадав, що ми тут були і не один раз.
Кстати, скажу честно, я тоже хотела сказать, что мы здесь уже были.
Да, і не один раз. Угу. А здається, що наче ми тут перший раз, а потім бачиш, що ти вже тут був і багатенько.
Но уже фонтан мне напомнил все.
Я думаю, що це пес Патрон. Ні. Друзі, я трохи помилився. Думав, що це пес Патрон.
Ребят,
One Love.
разочарование.
Пес Патрон, але це був не він.
Уже не той, превратился в медведя.
Ну. А тут був пес Патрон, я це знаю. І навіть фотки були. От напроти Стефансдома, да, великий пес Патрон.
Вот так вот он изменился.
До невпізнаваності. Да, ну людей тут
Багато.
багатенько, да.